Гліб, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Svyatobor. Вітаю вашу команду з початком у турнірі Кубок Києва 8х8. Сьогодні зіграли з командою Мольфар Хотів нічию 2-2, розділили три очки. Як ти вважаєш, задовільні для вашої команди результати чи на що ви розраховували?
Ну, честно говоря, мне понравилась наша игра, как для людей, которые собрались с района. Вот. Мы поодиночке где-то играли на районе, кто-то где-то поиграл раньше в всяких дюшках. Вот. Два раза выигрывали, вели 1-0, 2-1, могли выиграть, не дотянули. Но как для первого раза ничья с очень хорошей командой, да, нас, ну, лично меня устраивает такой результат.
Кого б ти ще відзначив зі своєї команди на звання лева сьогоднішнього матчу? Можливо, є такий претендент?
Лев. Ну, нехай буде воротар. Так. Він дуже допомагав нам сьогодні.
Так, воротар беззаперечно.
Так.
Воротар у вас дуже якісного рівня. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Спасибо большое.